Привіт. І хто ж ти такий?
Я шукаю тут.
Чудовисько.
Ти Брукса.
Ти прийшов бити мене.
Ну, знаєш. Тобто, в мене контракт на твою голову.
Як шкода, що ти такий неймовірно красивий. Як ми могли б розважитися?
Ну, я не проти, знаєш, ще не пізно, тож можемо повеселитися. Завжди. Гарна пані, куди ж ти ділася? А, ні, ти тупана сука! Куди ж ти поділася, мерзенна тварюка? О, і знову ти, чарівна пані.
Чи подобається тобі те, що бачиш?
Так, подобається, дуже сильно.
Ну, можливо, ми зможемо зробити це більш інтимним.
Бляха! Ах, ти ж тупе стерво! Ти дуже і дуже... Боже, яка ж ти прекрасна!
Геральте! Геральт! Ти в порядку? Я чув бійку.
Щось ти не дуже поспішав.
Так, я не знаю навіть, чому взагалі прибіг. До речі, в тебе щось тут а, на, на обличчі. А, привіт.
Два великих хлопця, мабуть, мій щасливий день.
Ого, Геральте, вона й справді гарна. О, господи!
Ненормальна сука!
Ну що, тобі вже весело?
Тож, які плани на вечір?
Геральте, ти це серйозно?
В тобі щось є.
Давай одружимось, я хочу зістаритися з тобою.
Геральт!
Що?
Мені здається, що ти просто не помітив, що, що воно таке.
Ти маєш дивитися глибше, ніж на те, що ззовні, важливо те, що всередині.
А!
Ти жахливо виснажена, демониця! Моя чарівна принцесо,
Ти, ти молодець. Друже, ти в нормі?
Вона була така сексі.
Ага.
Переклав та озвучив Lukanius. Якщо вам подобається відьмачок, то ставте вподобайку, напишіть коментаря та, звичайно ж, на дзвіночок не забувайте, і будемо перекладати все більше і більше відосів з Viva la Dirt League. Дякую за те, що підписані, дякую, що зі мною, і вдалого вам дня. Побачимось.